Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталя. Проживаю я в місті Кропивницькому. І сьогодні знімаю для вас закупку речей в магазині SINSAY для своїх дітей. Вже почалися літній розпродаж. Переважно дуже багато речей з весняної колекції. І що я встигла прикупити своїм дітям. Це не може не радувати ціни. п'ятнадцять речей я купила на тисячу сто сімдесят чотири гривні. У мене двоє хлопців, вік три з половиною та сім з половиною років. Що я їм брала? На холодне літо, теплу осінь. Мені треба було молодшому синові до садочка штани. І я взяла також ось такі чудові штани з двонитки, без начоса, на резинці, з кишеньками. Вони коштували сімдесят дев'ять гривень, до цього сто шістдесят дев'ять. Я брала сто четвертий зріст, а він зараз дев'яносто вісім сантиметрів в мене, трошки на виріст. А також до них знайшла ось такі два світшоти, вони оверсайз. І дві е, одиниці коштували сто шістдесят дев'ять гривень. Також брала на три-чотири роки, сто четвертий зріст. Син міряв, йому дуже сподобалось. А також в компле-, е, окремо взяла три пари штанів, е, такі сіренькі, міланж, двонитка без начоса. Коштували вони триста дев'яносто дев'ять гривень, але я вважаю, що три, за три одиниці такої якості, то, до речі, сто відсотків бавовна. А тут склад е, шістдесят бавовни і сорок поліестру. Ось. Повернемось до цього семплу. Три пари таких штанців, сто четвертий зріст, коштували триста дев'яносто дев'ять гривень. А також взяла старшому синові на школу, можливо, навіть на фізкультуру він буде носити, або просто до школи. А, такий самий костюм, зріст йому зараз сім з половиною років і в нього зріст сто вісімнадцять, я взяла сто двадцять два зріст. І коштували вони також сімдесят дев'ять гривень. І два світшота. Ось такою наліпкою два пак. Ось такий колір дуже сподобався моїм синам. І по повній вартості взяла вже нову колекцію, це боксери. Склад дев'яносто п'ять бавовна, п'ять еластан, брала я сто десять сто шістнадцять зріст. Коштували вони п'ять одиниць двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось такі кольори: темно-синій, білий. Дуже хороша якість, мене дітки носять. Блакитний, жовтий і до цього була бірюза, це блакитний. Ось такі покупочки мої. Моїм дітям все сподобалось, будемо носити.
Тому дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Сподіваюсь, було корисно. Тому, якщо на сайті ще є такі, такий одяг, заходьте і купуйте. Ціна не може не радувати. Всім пока-пока!